Колишній тренер київського «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо поділився думкою про перспективи Даріо Срни та Руслана Ротаня очолити донецький «Шахтар». На початку нинішнього десятиліття ходили чутки, що Даріо Срна може стати біля тренерського штурвалу. Чи не міг би він, зважаючи на його досвід та авторитет, взятися за цю справу? Він не хоче. Адже розуміє, що не потягне. Та й для чого йому брати на себе таку відповідальність, якщо він спортивний директор? Не думаю, що Срна міг би опинитись у ролі тренера. Все ж я думав, що Ротань піде у «Шахтар», фінансово солідний клуб, де зарплата висока. Але, можливо, є певні побоювання. Ти прийшов у цей клуб, тобі дають зарплату, проте від тебе вимагається виграти чемпіонат та національний кубок, гідно виступити на Євроарені. Інша справа – Олександрія, де стабільність у вигляді четвертого чи п'ятого місця вважається теж гарним показником, вважає Сабо.
Audio Jungle.